Ми ж сразу були в окупації. Ми сразу там нас, ну, стрілять не тільки будили, рядом горіли дома. Ну, коротше, кругом було страшне, що. І я прямо бачила, як люди кричали, знімали от це відео, хтось знімає, каже: "Ой, летить, летить". І це, що ти стоїш? От це, ну, це в нас було, що ти стоїш, отак все сразу горить, от це вигоріло. Дуже, ну, бачу, то так. Я одна. Ну, чоловік в мене помер, я одна вдова. Дуже важко зустріли, коли почула, що сусіди всі почали кричати, що війна, війна, ніхто не вірить, війна. З бутилками побігли воду сразу брати. Очереді страшні були. Тоді в магазини продукти закупляти. Теж очереді були страшні. Ну, дуже страшно. І тоді новини, що наші хлопчики, захисники наші, проти танків, оці бутилки, коктейль Молотова проти танків. Важко дуже було. В окупації 9 місяців ми були. Як в наш дом було попадання, це не можна передати. Дуже страшно. Не знаєш, де себе діть, куди побігти. Чи в ванну, ванну, кажу, теж нельзя. Оце захист дві стіни, бігаєш туди-сюди, не знаєш, в эти, забула, як убіжище далеко, і взагалі воно там не було готове для, щоб там знаходитися. Ой, смертей багато. Надивилася. Дуже багато. Ну, і дуже важко вже, коли нас все время було важко. Коли ми в окупації були, боялися русських солдатів. Там, ну, русських було, ну, теж багато було. Боялися, коли вибори були, це взагалі ховалися, вони <laughs> ходили під этим, ну, в квартири, слава Богу, до нас не заходили, нас за шкірку не витягували. Это потім всі говорять: "О, ушли від нас". Тоді ми вже почали на вулицю виходити, що щось хоч водички чи що-небудь чим покушати, щось купити собі, очередя кругом були. Ой. У моєму домі ні, слава Богу, вони просто приходили в двір і в дворі стояли з оціми урнами, от ці монументи. Ну, нас мало було, нас дуже мало вже осталося. Молодіж з дітьми повиїжджали, а ми такі старенькі були до останнього. Я оце коли освободили нас, тільки тоді, коли вже ні води, ні світа, ні газу, нічого нема, холодина. Я ще на седьмому поверсі жила. Це стояли кілометрові очереді водички, щоб набрати. І не будеш же з одної бутилки. Я набирала багато бутилок, ставила на таку кравчучку, і то на седьмой этаж отак. А тоді після цього заболіла дуже. Лежала вообще. І всі люди повиїжджали, і я виїхала.
Сюди всі нашого, тому що дуже страшно. А в мене дачі немає. У мене дача — це зараз лівий берег, Кохани, Кардашинка, село, це рядом. Це. Там зараз русські знаходяться. Там це люди принудительно, це у мене там связі, я ну, со своїми зв'язуюся, сусіди по дачі. А в неї там сестра жила. Каже, все, вже паспорта їм заставили зробити, вони паспорта, вже пенсію получають російську. Предлагали, но не змушували, слава Богу, но предлагали, предлагали. У нас такі, ой, ну як сказати, люди, які робили і паспорта, і пенсію получали русську. Ну, були такі люди, які і паспорт получили, і получали пенсію, получали. І дуже багато більше не получало. Вот в моєму, господи, моя дрожь, в моєму під'їзді не получали нічого. Ні паспорт, нічого, ні пенсію їхню, ні помощь їхню, наоборот, презирали. І мої подруги обсуждали. Я говорю: "Ні, не обсуждай тих людей, бо вже вообще бідні. Вони що їм оставалося делать? Ходили, брали їхню ту їду. Все. Когда я работала, у нас були, сделали, короче, как інтернет. Їхній вже був, Skynet називався. І там були і фільми, то дивилися, і, ну, в основному русські були, показували то. Ну, получалось таке, що можна було новини узнати. А тоді, ну так, самі тут хтось десь щось почує, розказували. Дуже страшно, коли всі ото ж, та там розбомбили, там розбомбили, короче, все. А коли не стало на связі, тоді ми вже нічого не знали. Нас же ж вирубило вообще було. Ми їздили там за телефон заряджати. Зовсім оце генератори, да. Оце генератор, це представте, з усіх боків оце приїжджають люди. Боже, скільки ми там стоїмо, скільки ми там, щоб зарядити, а воно так швидко, в мене павербанка не було, швидко розряджається. І оце коли їдеш туди, це ужас. Нормально їдеш, назад уже все оцеплено, уже трупы валяются, уже все, ну, короче. Я выезжала сама, потому что когда там таке, представьте, яке таке творилося, ажіотаж. Я собрала, це ночь проплакала, одна була в під'їзді, сама, <laughs> представьте. Это прибежала ну, с рюкзаком, с сумкою і з чемоданом на автовокзал, а білети у людей були, а у мене не було. Я дуже плакала, водителя просила, молю до сих пор за нього, дай Бог йому здоров'я, з Дніпропетровська хлопчик, водитель. Взяв, пішов этот, мої документи, пішов до начальника автовокзала. Короче, вона виписала вручну то йому білет. Все ж проверки кругом поставила це за 750 гривень.
В Кривий Ріг. А 1000 в Дніпропетровськ було. Так що я за свої гроші приїхала, стояла 7 часов, бо не було місця. Я говорю, я буду стояти і сидіти, і лежати, тільки я вже не вернусь туди. Под такими бомбежками ми їхали, що водитель бідний хлопчик вискакував. Ну а що, ми ніхто, тому що все було в сумках, оцих чемоданах, от це все. І він вискакував, коли сильно бомбили. А що, він вискочить і то присяде возле автобуса. А що толку? Якщо попало би, так і на нього ж попало. Просто він не знав, що робити. Він ще, може, не приучений був. Може, дуже тяжко, дуже важко. Тут дуже вдячна я. Я получала гуманітарку на Армавірська 24. Там Володя його зовуть, сказав: жіночки, кому треба безплатна услуга підстригтися, спорт тут є, скандинавська ходьба, тренери, підійдіть до Анічки і до Жені, він сказав, тренер Женечка. Это, я подошла, мене Анічка записала, і я стала ходити сюди. Дуже вдячна Роману Морозову, оце за те, що такий організатор Морозової Женечки, за акторське це, де я ходила, хожу і хожу. Жені, тренеру нашому, Женя її звати, і скандинавська ходьба, і танці вона в нас, і фітнес вона нас веде. Всім, всім, всім дуже вдячна руководителям кружка. Скандинавська ходьба, танці ходила, зараз трошки припинили, кажуть, ну, танці ходила, фітнес, акторська діяльність, творчество, петриківський розпис ходила і ой, психологія, до психолога ходила. Все. Я вчуся розмовляти <laughs> на українській мові, бо Херсон русскоязичний, ну, був. Зараз ми вже всі стараємося на українській мові розмовляти. Планую записатися на курси української мови. Буду ну, старатися гарно вивчити і бути достойною українкою. Дуже це ж вдячна Роману Морозову, це ж він організатор. Благодаря йому так би я сиділа і плакала в квартирі одна. А так я їздю, розвлікаюся, <laughs> учуся, дуже мені подобається. Весь всі, я з усіма спілкуюся. З усіма. З усіма. Ну, у мене є ще подруга, вона з Маріуполя, яка там на 90, ну не на 95-му, десь я забула, який район. Ну, за 95-м вона живе. Це ми з нею ходимо, гуманітарку <laughs> получаємо. Вона одинока, я одинока. Це дуже добре. Це, ну, для душі я не можу навіть, нема слів. Дуже хорошо, добре.
Що ти знаєш, чим себе зайняти, що тебе ждуть, чекають. Дуже добре, ну, з повагою до тебе відносяться. Дуже хороші тут колективи, дуже хороші керівники цього заходу «Шелтер». Дуже мені подобається. Дуже багато навчилася. Скандинавська ходьба, я не могла взагалі, не знала, я неправильно, от наш тренер молодець всегда, Женя, неправильно це, вроді би правильно йде, вона ні, то прямо бере з собою за руку і так показує. Это, ну, на фітнес коли сходила в молодості, тут теж почала. Танці теж я дуже люблю. В'язати я взагалі не могла, оце в'язання, гачок називається, взагалі не могла. Зараз навчилася, вже жилет буду в'язати. Уже зв'язала собі таку манішечку була, мене тут фотографували. Це перша моя робота. І акторська діяльність. Я взагалі не публічна людина, я ніколи не виступала, а це вже <laughs> переживала дуже, дуже переживала. Ну, вроді вийшло. Зараз теж ми, ну, тренуємося, репетіруємо. Ой, всі, я не можу сказати, що от всі подобаються. От на які я ходжу, всі мені подобаються. Оце дуже погано, що далеко їздить. Та мені друзі кажуть, та ти вже ж привикла до нас будеш. Я говорю, да, буду. Ну просто вони тут близько живуть. А я 1,5 години, 2 години в один конець трачу. От сьогодні їхала, і оце 3 дня підряд я двома транспортами іду пересаджу. Немає прямої маршрутки. Ой, ви знаєте, це вже тут дуже багато ходить вже. Я кажу, ну дуже вже тут закриті групи, дуже багато <laughs> людей. А то, що це підтримує, дуже підтримує. Ти одинокий сидиш собі в квартирі, тільки плачеш. І все, тільки це в голову все думаєш, думаєш, а тут ну як, отвлікаєшся. Дуже подобається. Це кожній людині, думаю, дуже, як бальзам ото на душу кажуть, дуже хорошо. Добре, дуже добре.
Говорить. Будь ласка, пані Олена.
Так ще ж по карті.
Ага, даю.
Ну, я, в принципе, уже даже
Давайте. Але, можливо, ця картка принесе за.
Да, нам. А, да? А, уже вже вас.
Пані Світлана, беріть картку, будь ласка.
Так удачно. Да. Я вже злякалась.
Добре.
Я так вижу.
Саме російською, да?
Я так бачу.
Ми не можемо фізично побачити цю допомогу. Оцей прогрес я можу побачити тільки на сцені у виставі. На початку репетиції і потім, як відбувається оце удосконалення, підготовка і фінальний результат уже коли на сцені вони. В цьому я можу говорити. А от про саме фізичну допомогу, ну там, чи змінюється у них осанка, там, розтяжка, то такого не можу я сказати.
Можу говорити про виставу і про те, що коли ми зібралися, спочатку було просто така тренінгова форма, щоб вони більше спілкувалися, щоб більше розвивалися в такому творчому плані. Ну, бачили багато цікавих особистостей, які потрапили сюди. На початку було 18 людей, потім хтось зрозумів, що по здоров'ю не зможе, тому що театр і сцена передбачає, що ну, там, піднятися, присісти, і це треба робити там в темпоритмі в якомусь. От. І взявши матеріал, я почала дивитися на них, чи зможемо ми, підсилюючи один одного, зробити прям повноцінну виставу. І зрозуміла, що нам чогось от не вистачає. А потім нам в руки потрапив матеріал Євгенії Кузнєцової. Це науковиця і дослідниця, вона письменниця, написала багато чудових книжок, можливо, знаєте, «Драбина», «Спитайте Мієчку». А у неї був такий артбук «Готуємо в журбі». І під час занять часто хтось говорив, що він щось приготував. Коли у нас були етюди, розповідали цілі неповторні рецепти чи подолання чогось через кулінарне мистецтво. Я подумала, що, можливо, це наш варіант взяти цей матеріал. Почали читати, і багато хто розкрився в цьому, тому що жінки України, вони такі. Щоб не відбувалося, ми збудовуємо, ми лагодимо, ми хочемо поліпшити, покращити. І коли на початку війни було важко, панянки об'єднувались для того, щоб передавати домашні страви хлопцям. Готували, одна розповідає, що які вони вчиняли <laughs> такі героїчні вчинки, що треба було за 3 години приготувати енну кількість відбивних. Як це відбувалося там в 4 руки на 4 комфорках, це все ті відбивають, ті смажать, ті панірують. Ну, коротше, отака от в простій квартирі зробили такий цех по підготовці, приготуванню. Ну, коли вони дізнаються, що хлопці десь в лікарні і що хочеться домашньої їжі їм принести саме воякам. Ну, історії цікаві.
От, я людина, яка взагалі не вживаю, почула цікаві історії про те, як люди почали робити вино <laughs> в перший раз в житті. Чому? Тому що гемоглобін понижався, і от як треба було виходити із цього, коли в окупації не було що, з чого готувати, і як теж господині виходили з цього положення. Ну, ніхто не голодував. Чому? Тому що знаходили варіанти, як приготувати. Ну, і це цікаво. Коли замислилась і впала в журбу, в тугу, і почала місити тісто, стало краще. Почала ліпити вареники і не змогла зупинитися, і наліпила там 300 штук. <laughs> Ну, це от про українок. Ну, і матеріал Євгенії Кузнєцової «Готуємо в журбі», він ідеально ліг на колектив в 15 осіб, в 15 господинь, таких прекрасних господарочок українських. І ми зробили на Різдво, адаптувавши трошечки про 12 страв. От, український менталітет зі своїми особливостями, що голубці саме крутять, не готують, що треба мати особливий дзен, щоб приготувати холодець. <laughs> Цікаво. І це про жінок внутрішньо переміщених осіб і взагалі про українських жінок. Готувати, всіх нагодувати, працювати, коли важко, не впадати в депресію, а оцю свою енергію в правильне русло направляти. От пані Тетяна, про неї можу сказати, що, знаючи її історію, вона в Херсоні була неймовірно активною соціально. У неї кожен вечір вихідного дня був розписаний, куди вони ходили з подругами. Багато вона втратила через в цій війні саме матеріального, вона втратила дім, вона втратила все, що у неї там було накопичення, а те, що вона ще втратила своїх улюблених от подруг. І я щаслива, що в театральній студії вона знайшла нові знайомства. От, і у неї тепер теж, це її, мені здається, була репліка про те, що Я думала, що я вже не буду одягатися гарно і не буду фарбувати губи. Коли я потрапила в культурно-громадський центр «Шелтер Плюс», я зрозуміла, що треба себе якось брати в руки, що я себе так занедбала. І знаєш, Женя, я почала фарбуватися. От, ну, це про неї. Їй було трошки складно, тому що вона російськомовна, і от перейти, змінити мову, да, от бути в такому україномовному середовищі, постійно переспрашувала. І мені подобається, що тут така атмосфера, ніхто нічого не боїться, і вона не боїться переспрашувати, перепитувати, ну, так, щоб їй могли дати відповідь. Ну, неймовірно відкрита людина, яка на початку не була такою, тому що от війна змінила її життя. Але мені подобається, що студія допомогла їй тут теж так розкриватися, і вона зараз абсолютно своя. Ну, багато хто говорить уже зараз про терапію мистецтвом. Так? Ми давно про це говоримо, у нас був інклюзивний мистецький проєкт і багато років, ну, тут прогресивно в цьому. Але от про внутрішньо переміщених осіб мені вже не цікаво, щоб вони ну, тут, будучи в цій атмосфері, вони вже самі якби зцілюються, розслабляються, а далі вони мають нести це далі. І от мені цікаво вже про те, що людина, яка щось зрозумівши і сама відтаївши, щоб вона була отаким от амбасадором далі. І в театральній студії саме такі панянки, які, ну от, отримавши зцілення мистецтвом, вони далі зі сцени починають пропагувати це, показують, що, ну, подивіться на нас, хтось був вражений, побачивши на Різдво виступ, ну, говорячи, ця людина, їй там 68 років, вона ніколи не була на сцені, а тут я вражена, там її сусідка чи її навіть сестра, донька. А у людини все життя була мрія бути на сцені, але життєві обставини не дозволяли. І в цьому війна от підштовхнула і допомогла. Я маю жити одним днем, невідомо, що буде далі. Я маю втілити свою мрію. Ну і це дуже круто.